Рік тому, шостого червня, Російська Федерація вчинила один із наймасштабніших воєнних злочинів з часів Другої світової війни – руйнування греблі Каховської ГЕС. Цей злочин спричинив катастрофічні наслідки. Ми одразу розпочали кримінальне провадження як щодо воєнного злочину, так і щодо злочину екоциду. Наразі вже маємо перші результати розслідування. Вони вказують на те, що станція була замінована саме російськими окупаційними військами та зруйнована внаслідок їхніх дій. Сьогодні прокурори Офісу Генерального прокурора та слідчі ес бе у повідомили про підозру співучаснику руйнування греблі Каховської ГЕС. Це генерал-полковник Збройних сил Російської Федерації, колишній командувач російським угрупуванням «Дніпр». Слідство встановило, що підозрюваний координував підпорядковані йому підрозділи, зокрема інженерно-саперну службу та двісті п'яту окрему мотострілецьку бригаду для підготовки руйнування цього об'єкту. Внаслідок цих злочинних дій загинуло щонайменше тридцять п'ять цивільних осіб, двадцять чотири вважаються зниклими безвісті. І ми не маємо достовірної інформації про жертв і постраждалих на територіях, які все ще перебувають під ворожою окупацією. Було затоплено шістдесят шість населених пунктів Херсонської та Миколаївської областей. Великі площі сільськогосподарських земель, природно-заповідного та лісового фонду. Розмито родючі ґрунти. Під загрозою знищення опинилися тварини і рослини, зокрема ті, які мають природоохоронний статус. Затоплення спричинило масштабну шкоду довкіллю. За оцінками екологів, деякі екосистеми Україна може втратити назавжди. Безпосередньо постраждали п'ять областей, та збитки понесли люди на всій території України. Сповна оцінити всі втрати можна буде лише після звільнення всіх територій, затоплених внаслідок підриву. Ми робимо все, аби притягнути до відповідальності усіх, причетних до організації та виконання цього кричущого злочину. Над розслідуванням працює спільна слідча група, до складу якої входить безпрецедентна кількість слідчих Служби безпеки України та Національної поліції з усіх областей України. Створена група прокурорів, до складу якої увійшли прокурори Офісу Генерального прокурора і прокуратур Запорізької, Дніпропетровської, Миколаївської, Херсонської та Одеської областей.
На сьогодні проведено понад дванадцять з половиною тисяч слідчих і процесуальних дій. Зокрема, опитано понад п'ятсот свідків та понад вісім тисяч потерпілих. Проведено понад три тисячі двісті оглядів місць події, понад чотириста оглядів документів та веб-ресурсів, понад сорок судових експертиз, серед них медичні, фоноскопічні та військові експертизи. Тривають екологічні експертизи з метою встановлення наслідків для довкілля. Після одержання висновків цих експертиз прокурори та слідчі зможуть прийняти рішення про подальше кримінальне переслідування і за злочин екоциду. Ми щодня працюємо заради встановлення інших причетних до цих злочинів, у тому числі представників політичного та військового командування країни-агресора. Злочини рашистів мають бути покарані так само, як злочини нацистів. Кожен, хто вчиняє воєнний злочин, має знати, він не сховається від правосуддя.